Христос Рождається! Сподіваюся, що ваші свята тривають у колі близьких вам людей та ви з радістю та миром у серці сповіщали всім про Різдво. Тому зараз запрошую вас бути уважними декілька хвилин та роздумувати про наступні діла милосердя. Поїхали! Сьогодні ми поговоримо про діло милосердя для тіла – недужому послужити. Що нам спадає на думку, коли чуємо цей вираз? Напевно, згадуємо, як ми відвідували хворого, може, допомагали піднятися тому, хто не мав сил, або приносили теплого чаю, коли близька людина цього потребувала. Недужа людина, та й не тільки вона, має відчувати, що вона не є залишеною на призволяще. Таку особу ми маємо підбадьорювати, давати нашу увагу, яку вона особливо потребує в цей момент. Не вагайсь відвідати хворого, люблений будеш за те. У свою чергу, ми маємо бути відкритими до того, щоб пожертвувати своїми планами, справами та подарувати недужому свою любов. Адже увесь світ побудований на любові, і тому нею у всіх проявах ми й допомагаємо. Поставмо себе на місці цієї людини. Чого б ми хотіли в часі недуги? Тут пам'ятаємо лише про одне. Жодна людина не хоче бути самотньою, тому з любові до ближнього та Господа допомагаймо та творімо добро разом. Істинно кажу вам, усе, що ви зробили одному з моїх братів найменших, ви мені зробили. Христос зціляє тих, хто відкривається йому в своїх недугах. Згадаймо притчу про милосердного самарянина. Тут важливим є внутрішній діалог і розуміння того, що поруч з нами є той, кому ми потрібні саме в цей момент. І нашою відповідальністю теж є свідомий момент втечі через те, що людина була не такою, якій треба допомогти, або з великою радістю поспішаємо до недужого. Які ще вчинки милосердя з боку Господа чи людей ви пам'ятаєте зі Святого Письма? Діліться в коментарях. Діло милосердя для душі, про яке йтиме сьогодні мова, є сумного потішити. Сум є однією з емоцій людини, коли вона проявляє свій внутрішній стан. Коли поруч з нами є особа, яка сумує, то нам не обов'язково підходити з аналізом всіх можливих психологів, а допомогти так, як вміємо, розрадити, поплакати разом та просто побути поруч. Святий Іван Золотоустий казав: «Потіха в смутку – це неначе дощ під час посухи». І в таких ситуаціях нам важливо бути тими, хто може співчувати, супроводжувати і бути з тими, хто зараз у скрутній ситуації, адже радійте з тими, хто радіє, і плачте з тими, хто плаче. Також маємо дати людині можливість пережити ці моменти смутку, але не залишатися в ньому, а думати, для чого нам це дано, бо витре Бог усяку сльозу з очей їхніх. Пам'ятаємо за спільну молитву, яка повертає до радості життя, та будьмо тими, хто бачить недуги інших і вміє розрадити, та просто бути поруч.